Окроме ящірок я не бачив тут живності більше. Поки що. Мавп тут немає. Я маю на увазі не кацапів, а цих місцевих мешканців. Із великої сім'ї приматів. О, купа дров, але кастрика палить не. О, і тут ворони. Фу, ти думав, що то таке? Думав, невже цей удав, а то канат он викинуло.